Біля станції метро «Чернігівська» демонтували кіоски. Комунальники забрали сім яток, що стояли біля виходу з підземки та не мали документів. До речі, восени вже розчищали Чернігівську від незаконної торгівлі. Цього разу комунальники приїхали завершити демонтаж на протилежному боці.
Кінець жовтня, станція метро «Чернігівська». На цьому боці виходу з підземки комунальники тоді прибрали близько тридцяти кіосків та ще з десяток ролетів. Коли місцеві побачили, якою може бути площа, не повірили очам. Сьогодні ці крани знову біля станції метро. Цього разу демонтажники працюють на протилежному боці. Знайома реакція торговців.
Можна вам кілька питань?
Без комментариев. Я не знаю.
Пояснювати, чому у них у гостях демонтажна техніка, більшість кіоскерів не збирається. І тільки одиниці наважуються заговорити про відсутність документів.
Вони є, але вони не продовжені.
В мене на руках на даний момент, на момент демонтажу, в мене немає довідки про функціональне призначення.
Дозволи кіоскери все ж сподіваються отримати, а поки будують плани на майбутнє. Свої тимчасові споруди біля метро хочуть облаштувати капітальніше.
Якщо нам дадуть дозвіл, ми, можете, ми можемо поставити більш цивілізований формат. Магазин, магазин, аби нам тільки дали працювати.
Знайомий алгоритм роботи комунальників. Чекають, поки продавці самостійно звільнять ятки від товарів. Вже навчені торговці особливо й не квапляться. Величезний стіл, кілька холодильників, апарат із розливу пива, мікрохвильова, залишки продукції. Нарешті на даху кіоску починають працювати демонтажники. Як завжди, під пильним оком місцевих роззяв.
Некрасиво, э, достаточно магазинов, портят весь внешний вид, все.
То, как сейчас, это, ну, как бы, ну, печально все-таки.
Все время шмотки, шмотки, шмотки. Что-то разве это... Оно везде, даже переход зайди, нельзя пройти. Выйди из автобуса и сразу в киоск.
Кілька рухів стрілою крана, кіоск на платформі, арештант прямує на штрафмайданчик Київблагоустрою.
Ми знімаємо ці мафи, які там в двадцяти метрах від виходу біля станції метро, і ті, які не мають довідок про розміщення тимчасової споруди. На сьогоднішній день ми демонтуємо в середньому десять, десять одиниць.
Боротися з мафами допомагають і райони. Найближчим часом демонтажники зосередять сили у Деснянському та Дніпровському. Анастасія Суха, Костянтин Саранок, телеканал «Київ».